Вельмишановний Віталію Володимировичу, дороге високодостойне товариство, дорогі побратими, саме так я хотів би звернутися до вас. З 20 лютого ми з вами живемо в іншій країні. З 20 лютого в Україні інший народ, який не збирається далі терпіти минуле, терпіти корупцію, терпіти несправедливість, терпіти знущання над правосуддям, терпіти гвалтування економіки, терпіти статус напівколоніальної держави, терпіти тоталітаризм, терпіти приватизацію країни купкою олігархічних родин, терпіти перешкоджання для України шляху до європейської родини, роботи, яку нам всім треба зробити для того, щоб Україна стала членом європейського співтовариства. Ми живемо в іншій країні, де політики мають нарешті навчитися чути голос народу, чути вимоги народу, які на сьогоднішній день абсолютно твердо ставлять питання. Демократичні сили мають бути єдиними. В умовах де-факто війни, в умовах окупації нашої території, в умовах найжорсткішої економічної і соціальної кризи політики мають навчитися об'єднуватися. Друзі мої, до сих пір в українській політиці не було випадків, коли два кандидати в президенти, які користуються найбільшим рівнем підтримки і довіри людей, могли би вчинити, зробити такий вчинок, об'єднатися. Ми з Віталієм Володимировичем і ми з партією «Удар» закладаємо абсолютно нові традиції в українській політиці. До цих пір здавалося враження, що політики України не здатні на такі вчинки. Не вірили люди, що це можливо. І саме чому це відбувалося? Тому що для більшості українських політиків жада влади набагато перевищувала від цілі політики. Сьогодні ми декларуємо разом з Віталієм Володимировичем і разом з партією «Удар». Наша ціль – це нова Україна. Наша ціль – жити по-новому. Сформувати Україну таким чином, щоб в Україні були заможні, Вільні і чесні громадяни, які були би щасливі тим, що вони є українці і живуть в шанованій в усьому світі державі. Ми разом беремо зобов'язання побудувати таку державу. Бо побудувати її можна тільки спільно, тільки разом, тільки добре і чітко скоординованими діями, тільки єдиною командою. Друзі, я не відчуваю себе тут в складі іншої команди. Я багатьма вами я працював багато-багато років. І з Іриною Геращенко, і з Віктором Пинзеником, з пані Матіас, і з Віталієм Ковальчуком, з усіма вами. Я вам вдячний за цю спільну працю. Але що змінилося? Що сталося після багатьох років спільної праці? Стався Майдан. І 4 місяці на Майдані загартували наші відносини. Коли ми вдень і вночі були разом, коли, ризикуючи життям, ми боролися з кримінальною владою, провівши разом з українським народом антикримінальну революцію. І я впевнений, було би зрадою Майдану, якби ми не об'єдналися. Я впевнений, що на сьогоднішній день обсяг, масштаб цих завдань, який стоїть перед державою і перед нашими політичними силами, вимагає цього об'єднання. Це мужній, мудрий, великий політичний вчинок. Дорогі друзі, брати Клички принесли велику славу Україні, великими спортивними досягненнями. В який би куточок світу ти б не приїжджав, асоціація України із смаку перемог Кличків була однозначною. Україну сприймали сильною, могутньою, непереможною. Але є ще один великий принцип, який мені дуже подобається у братів Кличків. Брат за брата. Дорогий Віталій Володимирович, дорогі побратими, я думаю, що треба запровадити, трохи розширити цей принцип, який багато років брати Клички несуть з собою по життю. Віталій Володимирович, я думаю, що принцип брат за брата треба доповнити і розширити. Я пропоную доповнення в такому вигляді. Не тільки брат за брата, але й друг за друга.